Це обласний кардіологічний центр на вулиці Чорновола. Такий вигляд він має через понад 3 роки після російського авіаудару. У квітні цього року Суспільне поспілкувалося з гендиректором обласної лікарні Андрієм Жиденком.
Але самі стіни, самі приміщення витримали, корпуси витримали цей удар.
Тоді він розповів, що на місці пошкодженого кардіодиспансеру планують створити обласний центр реабілітації та відновного лікування.
Ліжок і так далі.
Через майже півроку роботи не почали.
Але що?
Наразі відбувається розгляд пропозицій учасників торгів, які відбулися на минулому тижні. Відбувся аукціон, прийшло три учасники. Сьогодні закінчується розгляд пропозиції першого переможця. От, рішення по ньому ще не прийнято.
Із сайту електронних закупівель «Prozorro» стало відомо, що попередніх три тендери скасували. Як пояснює начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Ярослав Слєсаренко, найперший тендер на понад 865 мільйонів гривень, який оголосили 26 березня, скасували за їхньої ініціативи.
Цього року він був скасований за ініціативою управління в зв'язку з тим, що коли відбувалися вже пропозиції, отримали інформацію від Міністерства охорони здоров'я про те, що кошти, за які буде фінансування проекту, йдуть від партнерів за рамковою угодою Ukraine Facility. До таких грошей є певні умови їх використання, є цілий порядок використання цих коштів, і той проект, який замовляла обласна лікарня, не відповідав цим вимогам.
Тоді обласна лікарня скоригувала проєктну документацію.
Змінювалися лише технічні моменти, а це саме країни походження матеріалів, за якими ми повинні виконати проект, самі технічні рішення і задумки, які були проектні, вони не змінилися.
Змінилася й очікувана вартість, пояснює Слєсаренко. На будівельні роботи знадобиться понад 715 мільйонів гривень. Наступних два тендери, які проводили в липні та серпні, не відбулися, оскільки учасники підготували документацію з помилками, каже начальник управління. Як раніше розповідав Андрій Жиденко, на першому поверсі облаштують відділення для надання реабілітаційної амбулаторної допомоги. Тож ще більш ніж 250 мільйонів гривень необхідні для закупівлі сучасного обладнання для реабілітації.
А в подальшому ці пацієнти будуть проходити реабілітацію в триповерховому корпусі, який буде повністю оснащений сучасним реабілітаційним обладнанням.
Стаціонарні відділення, за словами Жиденка, вміщуватимуть 100 ліжок, а на території навколо центру планують створити зони для відпочинку та реабілітації. Зі слів начальника управління капітального будівництва, проєктні терміни побудови цього об'єкту до 3 років, але все залежить від фінансування.
Фінансування, яке нам виділило МОЗ в цьому році, 100 мільйонів на 25 рік. Лише 100 мільйонів. Навіть якби ми здійснили торги ще весною і зробили робіт на 200, в нас би не було коштів на оплату цих робіт.
Дарина Перепечон, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.